Мне сегодня сон. Услышала два слова. Одесса, пляж. Давайте подивимося Одесу, Одеську область, так? На найближчі 10 днів ми подивимося ситуацію. Сьогодні у нас 7. Обов'язково залишаємо вподобайки. У коментарях ми пишемо питання, свої думки. У телеграм-каналі також буде викладатися ще поступово інформація. Тому, будь ласка, долучаємося туди також. Так, мої золотенькі, дивимося Одесу, так, на найближчі 10 днів. Що там по активності? Так, одразу йдуть наслідки. Військові якісь об'єкти, структурні об'єкти, режимні об'єкти, все, що пов'язано з військовою справою. Все, що це може бути поліцейські, це можуть бути навчальні заклади військові, структурні якісь, це можуть бути ті ж самі ТЦК, це можуть бути ось такі моменти в найближчий період оцей часу. Так, ми дивимося 10 днів. Далі, Одеса, що ще, так? Дуже емоційно складно. Так, дивимося. Ну, летіти буде, так, захисту багато буде працювати. Одеса. Темний період доби, велика кількість, там, де велика кількість людей, відпрацювання буде, захист, тобто буде відпрацьовувати поблизу якихось державних установ, так, і лікувальний заклад. Ще там теж може захист працювати, так? Часткова втрата по інфраструктурі, можливо, так? Одеса. Одеса. Дуже багато розвідки якоїсь буде. І після цієї розвідки якась така напружена активність, яка може призводити до наслідків. Так? Куди може ще, скажімо так, летіти? Так, житлові будинки і місця поблизу води, місця відпочинку. Ну, ось ваш пляж. Місця відпочинку тут є місця, там, де велика кількість людей, так? Якось велика кількість така може бути в найближчий період часу, і багато чого будуть прибирати, тобто збивати, так? Але ось такі циклічні події ідуть мені житлові будинки, над ними і перехоплення, і наслідки можливі. От, і поблизу води місця теж там, де є велика кількість людей. Тому треба бути досить уважними і досить обережними на найближчий період часу. Бережіть.